Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо знайомство з мірами вартості. Подивись уважно, скільки грошей зараз на екрані? шість гривень. А тепер порахуй, скільки грошей на екрані. вісім гривень. Ну а зараз шістнадцять гривень. Придивись уважно, скільки грошей зараз на екрані. Так, п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Порахуй уважно монетки. Порахуй уважно їх номінал. сорок копійок. десять монет по десять копійок. Це сто копійок. А тепер пригадай минулий урок. сто копійок разом. сто копійок разом – це одна гривня. Що ж, гроші порахували, час попрацювати у посібнику. Відкриємо сторіночку шістдесят два. І перше завдання. Порахуй і впиши, скільки всього гривень у купюрах. Будемо рахувати з найбільшої і найпершої купюри. п'ятдесят. Додати двадцять. Це сімдесят. До сімдесяти додамо ще десять. вісімдесят. І до вісімдесяти додамо ще один. вісімдесят одна гривня. Абсолютно правильно. Запишемо це.
Допоможемо дівчинці Тетянці порахувати її витрати. Тетянка купила три книжки. Для початку впишемо вартість, ціну кожної книжки. Перша книжка коштує п'ятдесят гривень. Зелена книжка коштує двадцять гривень. Ну і нарешті синя книжка з віршами десять гривень. Ціну кожної книжки записали. А тепер порахуємо вартість всієї покупки. Пригадаємо, вартість – це кількість грошей, які ми віддаємо за всі товари. Тож нам треба записати всі числа. п'ятдесят гривень, додати двадцять гривень і додати ще десять гривень. Запишемо розв'язання. Можливо, ти вже самостійно обчислив чи обчислила це розв'язання. Давай перевіримо. До п'яти десятків додамо два десятки. Буде сім десятків. До семи десятків додамо ще один десяток. Вісім десятків або вісімдесят гривень. Пам'ятай, обчислюючи числа з одиницями вимірювання, іменовані числа, завжди записуємо одиниці. Нас запитували про вартість всієї покупки. Тож дамо відповідь. Вартість вісімдесят гривень. Рухаємось далі і перейдемо до завдання три. Розглянь монети. У нас є монети десять копійок, п'ятдесят копійок та одна гривня. Виконаємо перше завдання. Скільки потрібно взяти монет по десять копійок, щоб набрати ними одну гривню?
Так, одна гривня – це сто копійок. сто – це скільки десятків? Це десять десятків. Тож скільки монет по десять копійок нам знадобиться? десять монет по десять копійок. Перейдемо до другої частини завдання. Скільки потрібно взяти монет по п'ятдесят копійок, щоб набрати ними одну гривню? Давай запишемо це у вигляді рівності. Якщо до монети у п'ятдесят копійок додати монету ще у п'ятдесят копійок, то скільки це буде? Буде сто копійок. А ми знаємо, що сто копійок – це і є одна гривня. Тож для того, щоб набрати одну гривню, нам потрібно взяти дві монети по п'ятдесят копійок. Запишемо цю рівність. Порівняння. Ми вже вміємо порівнювати вирази та числа. Давай пригадаємо, як це робити. Для початку нам треба обчислити вираз. десять копійок додати десять копійок. Це буде двадцять копійок, абсолютно правильно. Порівняємо результат виразу, значення виразу двадцять копійок та п'ятдесят копійок. два менше п'яти, тож і двадцять менше п'ятдесяти. Спробуємо порівняти наступний вираз та число. вісімдесят копійок мінус двадцять копійок. Порівняємо з числом сорок копійок. Спочатку обчислимо вираз. вісімдесят мінус двадцять. вісім десятків мінус два десятків буде шість десятків. І ось тепер можемо порівняти шістдесят копійок та сорок копійок. шістдесят, звісно, буде більше за сорок.
Постав відео на паузу та порівняй вирази та число далі самостійно. Коли закінчиш всі порівняння, повертайся до перегляду. Давай перевіряти. сімдесят копійок дорівнює виразу вісімдесят копійок мінус десять копійок. п'ятдесят копійок плюс п'ятдесят копійок і одна гривня – це однакові числа. Одна гривня більше за вираз п'ятдесят копійок додати сорок копійок. А дев'яносто копійок, правильно, менше за вираз тридцять копійок плюс сімдесят копійок. Ну а поки ми не заплуталися у копійках, давай на трохи відпочинемо та порухаємось. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Відпочили, порухались, повертаємось до роботи і перейдемо на сторіночку шістдесят три. Нас тут чекають задачі. Прочитаємо задачу. Ціна маркера двадцять гривень, а блокнота на одну гривню менша. Яка ціна блокнота? Якщо ціна менша, то нам потрібна дія віднімання, яка вже з'явилась на екрані як підказка. Тож від двадцяти гривень ми віднімемо одну гривню. Запиши це розв'язання та обчисли його. Так, двадцять мінус один буде дев'ятнадцять. А двадцять гривень мінус одна гривня – дев'ятнадцять гривень. Тож, яка ціна блокнота? Даємо відповідь. Ціна дев'ятнадцять гривень. А нас чекає ще одна задача. Ціна іграшкової машинки сорок гривень. Петрик подав у касу купюру у п'ятдесят гривень. Скільки гривень решти отримав Петрик від касира? Давай поміркуємо. Скільки грошей було у Петрика від початку? сорок гривень – це ціна машинки. А скільки ж Петрик протягнув у касу? п'ятдесят гривень, так. А ціна машинки сорок гривень. Тож є різниця між числами. Скільки касир має повернути Петрику? Яку решту дати? Будемо віднімати абсолютно правильно. Від п'ятдесяти гривень ми віднімемо сорок гривень. Від п'ятдесяти гривень відняти сорок гривень буде десять гривень. Абсолютно правильно.
В задачі нас питали, скільки гривень решти отримав Петрик від касира? Даємо відповідь. Решта десять гривень. Задачу обчислено. Для наступного завдання завдання вісім. Згадаємо, що ми вже бачили складений метр, правда ж? Кожна рухома частина складеного метру – це десять сантиметрів або один дециметр. Пам'ятаєш, ми рахували, скільки частинок в складеному метрі? Так. А десять дециметрів – це скільки метрів? Давай запишемо це. десять дециметрів – це один метр. А тепер пригадаємо. десять сантиметрів – це скільки дециметрів? Так, десять сантиметрів – це один дециметр або один десяток сантиметрів. І ось тепер, мабуть, найважче. Перетворимо одинички вимірювання. Щоб було простіше, подивимось. З кожним кроком число буде у нас губити один нулик. сто сантиметрів перетворюємо у дециметри. Прибираємо один нулик і залишається число десять. А тепер десять дециметрів перетворимо у метри. десять дециметрів – це один метр. Чим більша одиниця вимірювання, тим, тим менше нулів у неї є.
Для цього завдання завдання дев'ять. Нам знадобляться кольорові олівці. Для початку ознайомимося із завданням. На двох нитках було по вісім намистинок. З першої нитки на другу перенизали дві намистинки. Наскільки більше намистинок стало на другій нитці, ніж на першій? Домалюй другий малюнок. Завдань багато, тому щоб не заплутатись, будемо робити все по черзі. Скільки намистинок на першій нитці? Вісім. А скільки їх стане, якщо забрати дві? Вісім мінус два. Праворуч на першій нитці домалюй потрібну кількість намистинок. Якщо від восьми забрати два, буде... Домалюй, скільки буде. Придивимось уважно. Скільки намистинок на другій нитці? Також вісім. А скільки їх стане, коли ми додамо ще дві? Домалюй праворуч потрібну кількість намистинок. Всі намистинки вже домальовані. Давай-но подивимось. І зверни увагу, намистинок спочатку, ліворуч, було порівну. А коли ми перенизали з першої нитки на другу дві намистинки, то на другій стало наскільки більше? Так, давай запишемо це, що на другій нитці стало на чотири намистинки більше.
А зараз ми повернемось трохи назад до завдання сім. Ми не забули про нього. Це твоя самостійна робота. Постав відео на паузу та самостійно запиши всі випадки складу числа десять. десять – це один плюс дев'ять, десять – це два плюс вісім і так до кінця. Коли допишеш, повернись до перегляду. По закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А нам час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не зрозуміло? Ми гарно сьогодні попрацювали, тож час відпочивати. Я прощаюсь з тобою до нових уроків і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!